Тому нам не страшно. Ми знаємо, заради чого ми живемо. Ми знаємо, куди ми йдемо. Вся суть насправді у пізнанні Бога. Не в якомусь релігійному моменті, або в релігійних просто обрядах і таке інше, але реально у пізнанні Бога. Сьогодні це стає ще актуальнішим, тому що ми живемо в останні часи, ми знаходимося на фінішній прямій. І сьогодні це не секрет, тому що якщо подивитися всі біблійні пророцтва, біблійні передбачення, які говорять про це, або попередження, настанови, Іван, Павло, там, Петро, Юда, Яків пишуть про останні часи. І коли ти читаєш, дивишся на всі ці події, ти бачиш, що реально знаходишся в епіцентрі. І коли, знаєш, щось добігає кінця, воно завжди набирає ставку, ще більше цінності, ще більше цей куш. І так само, коли спортсмени біжать чи хтось змагається, завжди фініш, йде повна викладка.